Без отигровок. А це вже зальот.
Шановний, що таке?
Куда, куда стоять, блядь? А куди ти втік? Давай ну, до Козакова туди. Козакова, веди, що ти туди бігаєш? Ш- ш- Шило в жопу застрягло или що?
Угу.
Температури, так що ти мне благодарен
Не підходь до мене, фу, ти страшний.
Мась.
Я, я, я ще раз перед...
Ну, це до нього вопрос.
Я не буду бігти, нахуй воно мені надо, господи.
Да ладно, тебе п'ять минут все равно.
И что это такое? Шановний, зупиняємось.
Не чіпай мене, не підходь до мене, фу, ти страшний.
Та хай он, сука, не тікає вроде.
Ой, автопом откат.
Гілт мене чорний страшний.
Бля.
Дістав ключики, відкрив розкол громадянин проти. Дістав тазер, використав. <clears throat> На громадянин проти, дістав кайданки, заколов. О.
С- А я не буду подавати скаргу.
Запис.